Мир вам, возлюблені браті і сестри. Господь дарував нам святую суботу, прекрасний день покоя, день благодатного часу і день святого общення. То ми, як діти Божі, собралися по примеру Христа, по примеру народа Божого в храм для священного собрання, для Божого святого служення. Я б хотів мало з вами порозмишляти на таку рідку тему, яка називається воздержання. Може бути, як хтось посчитає, ненужна тема, ненужні розмишлення, но перша важність цієї теми, на другому стихові ми вже догадаємося і поймемо важність. Хотів би я начати стихом із книги Діяння апостола, 24 глава, 25 стих. Обратіть внимание, апостол Павел стоїть перед судом Кесаря у Римі і оправдується. Проти нього видвигають различні обвинення. І апостола Павла були три важні теми. Я би хотів про них з вами зачитати, і про одну з них чуть-чуть будемо з вами розмишляти, про третю, тобто про другу. Говорить так нам, тобто правителі приходили слухати Павла, слухати його оправдання і взагалі слухати його. І про що говорив Павел? Обратім внимание, 25 стих. И как он говорил о правде, о воздержании и о будущем суде, то Феликс пришел в страх и отвечал: «Теперь пойди, а когда найду время, позову тебя». Знаєте, обично на суді приходять в страх люди, кого судять. Він стояв перед судом, перед судом Кесаря стояв апостол Павел за Слово Боже, за свідетельство Ісуса Христа. Но так як йому дали можливість оправдуватися, то він говорив до народу не дві слова оправдання, а мав три короткі теми. Перша тема була про правду. Правда у других переводах праведність. Що таке праведність? Друга тема в нього була воздержання, а третя – грядущий суд. І я думаю, що третьої теми правитель прийшов у страх. Не тот, кого судили, прийшов у страх, а прийшов у страх тот, хто був правителем.
Оказується, тема була серйозна у Павла, і грядущий суд привів у страх тих людей, які чувствували себе виновними перед Богом, які много нагрішили. Браті і сестри, яке в нас представлення, коли ми читаємо в Біблії слово «воздержання»? Знаєте, воздержання є різні, про них я подробно все не буду говорити. Є воздержання тіла від гріховних желаннях, є воздержання апетита, а є воздержання в словах. Нам хочеться щось сказати, але лучше воздержатися. Є воздержання в емоціях. Иногда человек раздражительный, злий, і нужно воздержатися. Ну, про некоторі з них ми будемо з вами розмишляти. Чому для мене тема воздержання важна, то хочу задати нам вопрос. Яким образом або через що прийшов на землю самий перший гріх? Да, причин є много, висказувань може бути много. Там Єву обманув змій, вона сама казала, змій обольстив мене. Адам вирішив розділити участь Єви. Но суть все-таки того, що Бог запретив, а чоловік узяв і употребив, суть у невоздержанні. Треба було взяти і запретити собі. Раз Бог казав «нет», значить «нет». Браті і сестри, а як много в нашій житті є то, що Бог нам не дозволяє, а ми собі дозволяємо? Это називається теж невоздержание. Поэтому важна причина або суть, чому я би желав, щоб ми з вами мало порозмишляли на цю тему, тому що перший гріх якраз через невоздержання апетита прийшов на нашу землю. Конечно, воно є непослушання Богу, но все-таки Біблія чітко і ясно говорить, узяла Єва плодов і що робила? І їла. А що Бог казав? Не їж. От, браті і сестри, Бог много чого каже, не роби, не їж. Здержуйся, а якщо ми не здержуємо, не робимо так, як Бог каже, ми в такому разі не воздержні. Прежде чим далі читати про воздержання, помните, апостол Павло у 2 Тимофею 3 главі починає. Знай, що в последние дні наступять времена тяжкі, бо люди будуть самолюбиві, сребролюбиві, гордо, надменні, і там много перечисляє. Там щось около 18 тих нехороших черт характера. І одно з них, знаєте, яке? Невоздержно. Люди будуть. Може, і ми з вами в деякій мірі маємо от іменно ету проблему.
А слідуюче, що я би хотів, щоб ми з вами спомнили, или прочитали, или на пам'ять спомнили. Хто знає на пам'ять так називаємо лестницю Петра? Каже апостол Павел, то ви, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей. І починає з чого? Добродетель, рассудительность, а дальше воздержание. Я би хотів сказати, що рядом сразу за воздержанием іде терпение. От, возможно, нам із вами якраз і не хватає терпения і воздержания. А воздержание, як ми вже з вами розмишляли, ну, є некоторых категорій. То есть, то, що у нас внутрі бушує і хочеться зробити, а ми розуміємо, що це неправильно, то не по волі Божій. І де взяти сили воздержатися? І тепер вам хочу сказати одну важну мысль. Каже Христос: смотрите за собою, чтобы сердца ваши не отягчались чим? Объедением, пьянством и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно. Знаєте, коли людина невоздержана в питанні, як ви думаєте, коли прийде якісь трудності, неприятності, легко здержатися, коли ми от легко собі дозволяємо те, що нам хочеться, ми знаємо, що то неправильно. Тобто давати волю емоціям, давати волю апетиту, то означає не контролювати себе, то означає не запретити собі то, що хочеться, а воно не буде для нашої пользи. І воно грає важну роль. Тобто, воно, можна сказати, є причиною многих гріхів, які можна було збіжати, якщо б чоловік був воздержан іменно, що касається його іменно апетита. Слідуюче, що ще раз підтверждає або вдостовіряє нас у тому, що головне у перечислених качествах християнського характера, видимо і лестниця Петра, і проповідь апостола Петра, то давайте обратимо наше внимание тепер плюс до того всього плоди Духа. Пам'ятає хтось плоди Духа на пам'ять? Любов, радость, мир, а дальше? Кротость, а дальше? Воздержание, друзья. Браті і сестри, оказується, здержаність, уравновешеність, стриманість по-українськи грає важну роль у житті християнина.
Ми письмо Христово. Тобто, я вам хочу казати, що якщо десь у обществі обичний чоловік вискажеться грубо або різко, люди того не замітять. То буде в порядку вещей. Но якщо віруючий чоловік то зробить, як ви думаєте? Обратять на то внимание і дуже хорошо запам'ятають. Поэтому ми маємо бути воздержні у всіх отношениях нашої християнської житті. Давайте тепер маленько порозмишляємо про історію народу ізраїльського. Народ ізраїльський прийшов у пустиню, і в пустині яка була їда? Яка їда була у пустині? Ну, я хочу уточнити, ангельський хліб. Із неба, не откуда-небудь. Знаєте, деякі вчені, філософи, про них ми нині говорили у суботній школі, люди, які заумні, які Божі дари превращають у свої остроуміє, придумують різну, можна сказати, різне заблуждення, різні ложні впечатлення свої. Бог іменно з неба давав людям хліб. І пише Біблія, і возроптало все общество Ізраїлево на кого? На Мойсея, на Аарона. А що відповів Мойсей? Не на мене ропот ваш, а на Бога ропот ваш. А яка причина ропота була, друзі? Ті дари, хліб з неба їм показалося. І з чого почалося? Давайте вспомнимо з Біблії. Хто між ними став обнаружувати прихоті? Не із народу ізраїльського. Люди, які привикли ні в чому собі не відказувати, бути невоздержаними, буйними, почали проявляти то желання удовлетворити, якого там не було. І вони почали вспоминати і кажуть, не годиться нам така їда. Давайте щось требувати. І то недовольство так возросло, що каже Бог, дійшло до мене ваше недовольство, ваш ропот. Ви дуже хочете їсти м'яса, я вам дам. Дав Бог вечором м'ясо, на друге утро каже, от дивіться, вийдіть на поле і ви видите щось таке наподобі інія, мелковидне, круповидне, то буде ваша їда, продовжайте його їсти. Пройшло некоторе время, опять повторилося. І що далі происходит? Каже Бог, не на один день я вам уже дам, не на 2 дня, не на 10 днів, а на який період? На місяць.
І народ почав собирати. Ну, по нашим міркам, хто собрав саме менше, тот собрав, а якщо брати ті мірки на сьогоднішні, то приблизно 4 куба. Знаєте, що таке куб? Метр ширини, метр довжини і метр висоти, то куб. 4 куба собрав саме менше тот, хто собирав кругом себе. Тобто такі запаси зробили, не знаю, морозильної камери там не було, воно чогось хранилося в пустині, сухий клімат. І вони могли місяць їсти перепелов, птиць. І що Біблія далі говорить про людей, які дуже з великою жаждою набросилися на м'ясо? Каже Мойсей, будете їсти, доки не пойде із ноздрей ваших. Їли, їли місяць і почали різко заболівати. І не заболівати одно, два, несколько, не так, як от коронавіруса. А прямо от цілі ряди гробу було, в Біблії названо, назвали ті гроби, знаєте як? Гроби прихоті. Ну, я якби ще своїм словом добавлю, гроби невоздержання. Тобто, много, ви знаєте, що много є болезней, які є причина невоздержання апетита. Чоловік употребляє те, що йому вредить. Или воно содержить много хімії, или содержить много холестерина. Звісно, є ще різний організм. Є такий організм, який много переносить, много тягне. А є такий організм, який скоро засорюється і людина заболіває. Народ ізраїльський в пустині цілими сім'ями заболівали, умирали від тої болезні, і їх прийшлося хоронити в пустині. І ще й надпись на гробах зробити. А надпись була «Гроби прихоті». Так написано в Біблії. Слідуюче, над чим я би хотів порозмишляти, над пророком Божим Ілією. Ми знаємо в Біблії, що пророк Господній Ілія був великий реформатор. Можна сказати, більшинство народа ізраїльського, беручи руководство народа, царя, царицю, я не знаю, як там діло з священниками були, старейшини народа, весь народ упав в ідолопоклонство. Ілія, маючи страх Господень, будучи Божим пророком, проповідував, но було все безрезультатно. І для того, щоб Народ остановився, образумився, Бог посилає на землю голод. Звісно, ну, сразу не названий голод, але написано в Біблії, що 3 года і 6 місяців не було не просто дождя. У нас не було дождя скільки? 2 тижні. І почало все сухнути. 3 годи і 6 місяців не було дождя. І Ілія, Божий пророк, собрав на гору всіх старейшин, всіх тих служителів ідольських і представив іспитання, яке сам провів, і ті їхні служителі мали також просити свого Бога Ваала, який би дав відповідь на їхню молитву. Ми знаємо цю всю історію. Но я би хотів обратити наше внимание, який процес Бог проводить относительно того, як кормився Ілія. Перше, Ілія був на горі Карміл, і йому ворон приносив їсти. Коли на землі був голод, коли люди не мали доща, водою було скудно, каже: "Ти будеш на горі Карміл, у потока будеш пити води, а воронові я повелю переносити тобі". Значить, ворон що приносив Ілії? Хліб, кусок м'яса, а воду пив із потока. Був невеличкий поток на горі Карміл. Не написано, знали другі люди про той поток чи не знали. Далі приходить Ілія у Сарепту Сидонську. Що там Бог повелів тій вдові? Кормити Ілію. Ви знаєте, та жінка теж пройшла через іспитання. Коли він зайшов і каже: "Що маєш їсти? Приготов мені щось, їду якусь". А вона каже: "Жив Господь. От у мене чуть-чуть муки і масла, і ми спечемо се для мене і для сина, умреме і з'їме, і що? І умреме". Другими словами, це посліднє наше пропитання. Каже Ілія: "Зроби спочатку для мене, а потім для тебе і для твого сина". Эта женщина так і зробила.